Була така новина. Невідомий дрон намагався атакувати градирню Нововоронезької атомної електростанції. І Росенергоатом вже стверджує, що це справа рук України. Там сліди від безпілотника від цього залишилися. Давайте так, планують вони провокації на своїй території, на своїх АЕС, щоб звинуватити Україну?
Карта смерті, до речі, а це вона може показувати, що не шкода нічого. Причому можуть, ну, нанести важкий удар. Закриває пустою картою. Не вирішено зараз, але я б більше б сказала, що планують. Не вирішено коли.
Угу.
Пустою картою покриває приховане. Чи прихована інформація, чи вона ще не вирішена саме в якій точці це буде, і яка прям, наскільки зруйнувати треба. Але про що картою смерті, я думаю, що так, планують. Нас будуть звинувачувати? Четвірка. Угу.
А чи постраждаємо ми від їх звинувачень?
Давайте так. Зможемо ми довести, що це не ми, да, наприклад. Карта дьявола. Ну, так, хочу сказати, маніпуляцій буде дуже багато. І подлої маніпуляції. Нечесна гра, некрасива, нечесна гра. І ще й хтось може свідчити, знайдеться людина, яка буде свідчити, що це таки українець, я маю на увазі, що це був такий план дійсно. Як Союз. Ну, наші партнери в цілому, я маю на увазі Євросоюз і взагалі інші країни, як на це будуть реагувати. Особливо реакції не бачу ніякої. І не бачу, щоб вона була в негативі. Буде розслідування. Даже я не думаю, щоб Євросоюз чи їх якісь іноземці, наші партнери, щоб там розслідували. Особливо, ну, так, спустять, я думаю, на тормоза. Це Росії принесе якісь плюси? Угу. Да. Що вони цим хочуть зробити? Головне, щоб це не було зв'язано з маніпуляцією, мобілізацією в Росії. Тут дві десятки, багато людей випало. І свято зазивать. Зазивать. Вони це можуть зробити для того, щоб оголосити і призвати мобілізацію.
Угу.
Ці. Ну, тобто, Звинувачити нас, там, що ми погані для всього світу, але ще є ціль за цим призвати людей для мобілізації.
Ну, мотивація, певна, да, для своїх росіян.
Повод. Ну, так. Ну так, і повторно випадають. Да? Я думаю, що це даже план номер один. Ну, це цепочка для того, щоб зазвати людей.
Так, питання від глядачки. Не секрет, що Китай причетний до кровопролиття в Україні. Чи понесе Китай кармічну розплату за пролиту кров?
Не зараз, але буде. Навіть карти покажу, які вони прекрасні, щоб було видно. Не зараз. Але яка саме буде кармічна оплата? Ну тут злетить голова і чи Сі, да?
Угу.
Сі. Ну, не то, що його вб'ють, але його сім'я, род, воно якось закінчиться, показує. Тобто те, що він робить, може дуже за це дорого заплатити не тільки з собою, а й далі своєю сім'єю. Ну, це не прямо зараз. А для Китаю, що подивимося, як для Китаю не зараз? Ні, не зараз. Це не і цей рік, і може і не наступний. Для Росії, ой, для Росії, для самого Китаю, для країни. Ну, у них може бути колісничий випав, зупинка, тобто економічно і чи розвиток в них всередині країна трохи зупиниться. Да, вони там далеко шагнули, але зупинка показує, а далі показує, ще й закриває колісничий. Тобто в них може всередині країни бути, ну, як громадянська війна чи якісь революції. Які революції для того, щоб скинути владу. Тобто, можливо, це навіть і тюрма, а може і не тюрма Сі чекає, але його можуть прибрати. Для Китаю, ну, зупинка, і буде важко їм. Якийсь період буде, ну, не то, що не буде чого їсти, ну, зупинка показує, що ні роботи, ну, важко буде жити, все зупинилось на паузі.
Якась криза.
І це, ану. Ну, вона може затягнутися, до речі, це не швидко буде. Сама криза, виход у них, десь вони можуть сидіти в такій ситуації важкій рік, а то й більше. Зміна влади для країни. Ну, це не зараз. От взагалі не зараз. Зараз зміна влади і пішло з двойки мечів. Ну, так, у них будуть якісь теракти, заколотки. Я думаю, що з-за того, що все зупиниться і там щось почнеться. Ну, економічні.
Угу.
Давайте, а ну так, Америка вплине на те, щоб у них все зупинилося? Чи хтось інший? Ну, давайте, Америка вплине на це. Тут показує, от пішло з тройка мечів, і двойка зупинка, біль, втрата, в них всередині Якась, може, теракт, не знаю, не теракт, а може щось, ну, смерть показує. Щас смерть, смерть і смерть, оплакування і смерть приведе до якогось колапсу. І будуть воєнні дії, показує. Ну, тобто те, що вони, от питання, чи буде в них карма до них прилетить, буде, і прилетить вона військовим шляхом. Тобто в них всередині буде якісь військові дії, які принесуть і смерть, і, на жаль, а може і ні, якщо чесно. Важко їм буде. Так що чекаємо. Не знаю, не думаю, що це буде цей і наступний рік. Подивимось. Ну, цей не цей рік я маю на увазі, а 27-й. От десь туди.
Угу.
27-й рік щось у них намічатиметься. Не дуже добре.
Вилізли фотки імовірних синів Путіна і Кабаєвої. Там два хлопчика 2015-2019 року кажуть, що вони там під прізвищем Спиридонови зареєстровані, і вони там в ізоляції перебувають. Це дійсно діти Путіна і Кабаєвої? Ну, це його діти.
Думаю, що це його діти. Карта сили, вона показує часто статевий зв'язок. Ну, чи ДНК показує, спільна ДНК.
Угу.
Карта Король Пентаклі закриває. Я думаю, ну, самого главного із всіх, хто є, чи був діти. Є ДНК? Ну, є ДНК. Король кубків – це якраз жидкость, кров, слюна. Я думаю, це його діти. По картам йдуть його діти. От мені, ну, я вам вже говорила, да, що я вважаю, що основний там його немає.
Угу.
От і по картам показують, що його діти, і якщо так, що він повинен був піти в мир иной після десь через півгода. У 19-му році, да, останній родився?
Да, да.
Це десь 20-й рік. Якщо так, карти показують, десь 20-й рік він ушов.
Хм. Цікаво. Їм щось загрожує цим дітям? Можуть якось використати їх проти Путіна?
Зараз не бачу, що їм щось загрожує. Їх дуже, Єрофант, у них великий захист. Ну ж прям.
Угу.
Вообще карти показують, що вони можуть змінити, ну, не стать, а змінити і вийти з цієї ситуації, ну, відкриті горизонти. Можливо, переїдуть жити в злощасну їхню нелюбиму Америку чи ще кудись. Бо з ними, ну, я не бачу, що щось трапляється, ще й відкриті двері. Тобто вони можуть змінити І опять уход. Ну, тобто уїхати і жити під іншими паспортами, даними, і ніхто не знає, чиї ці діти будуть насправді.
Угу.
Не бачу зараз загрози, взагалі не йде загроза їм.
Просто виставили, да, журналісти, щоб люди попліткували трішки.
Ну, розмови, да, обсудити це все.
Угу. Угу.
Кубки, кубки, кубки. Ну, кубки — це розмови, це поговорити. Паж кубків, перемити кісточки. А ну, це саме зверху одобрили. І карта сонця. Ну, да. Да, це частково їхня якась вид пропаганди. Я думаю, що це не просто так і журналісти захотіли рознести цю інформацію. Зверху був указ чомусь
Угу.
про це поговорити.